Сьогодні зранку корабельне угруповання під час масованої ракетної атаки було посилено додатково і складається наразі з чотирьох ракетоносіїв, один з яких підводний, і враховуючи попереднє використання ракет типу «Калібр», наразі може бути в Чорному морі до двадцяти ракет зосереджено. Просто станом на зараз, з інтервалом в півтори години, трошки більше, в нас знов по півдню оголошено ракетну небезпеку, і це говорить про те, що застосування можливе знов. Знов є активність ворожої авіації, знов є вихід на бойовий курс корабельного угруповання, яке несе калібри, тому небезпека ще не минула. І це вже говорить про те, що хвилі ракетних атак ворог намагається варіювати. Так, вони застосовували масовані ракетні удари, і нібито всі мали за сценарієм видихнути після того, як перечекали таку довготривалу повітряну тривогу, але зараз знов проголошено ракетну небезпеку.